Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні в нас обзор на новий івент, який вийшов у проєкті RollerCoin. Але перед початком відео обов'язково постав лайк під це відео, підпишись на цей YouTube канал і також напиши свій коментарій, скільки в тебе потужності. Також підпишись на мій телеграм-канал, тому що в моєму телеграм-каналі я кожного дня викладаю нові і нові проекти, в яких ми заробляємо абсолютно без вкладень. Тільки на ось цьому проекті я вже заробив 40 доларів, з яких вже вивів 40 доларів і 10 вже знову назбирав. Тому обов'язково приєднуйся в мій телеграм-канал. Як бачиш, проекти я викладаю стабільно кожного дня і всі вони без вкладень. Також у нас є чат, де ми один з одним спілкуємося. Я допомагаю та розказую різні лайфхаки, як заробляти без вкладень ще більше. Тому приєднуйся. Також, як ти можеш побачити, я вже виклав весь івент, які будуть винагороди в своєму телеграм-каналі, хоча до івенту ще 5 хвилин. Тому обов'язково приєднуйся, щоб знати всі новини самим першим. Давайте подивимось загалом, які нагороди. Перший рівень 5 RST, другий рівень 5 XP, третій рівень такий собі майнер, четвертий рівень 30 RST. П'ятий рівень це нам треба 6 тисяч досвіда, 50 тисяч на 7 днів, ну таке собі. Шостий, сьомий рівень це знову майнер, який ми в майбутньому спалимо на всяких івентах. Восьмий рівень це в нас знову бонус 150 тисяч потужності на 7 днів. Дев'ятий рівень це дуже цікаве. 56 тисяч 250 досвіда треба, і нам дають майнер на 2% на 75 тисяч потужності. Загалом для мене зараз саме важливе це процентний бонус. Також 10 рівень це 25 XP до івенту, 11 рівень це поличка на 4 майнера, ну або на 8 маленьких. На 6% досить непогано. 12 рівень, треба нам 340 тисяч потужності, це майнер, 60 тисяч потужності, 1%. 13 рівень, знову майнер, 0% бонусу, 162 тисячі потужності. 14 1,5%, це теж непогано, 90 тисяч потужності. 15 рівень, нам треба 848 тисяч досвіда. Майнер 724 тисячі потужності і 0,25 бонуса, теж непогано. Знову The Creeper майнер на 16 рівні 1,5%, ну їх можна скрафтити. 17 рівень це в нас Silver Rack, Поличка 7%, також непогано. 18 рівень, нам же сюди потрібно 1,5 мільйона досвіда. Це майнер на 426 тисяч потужності, 0,57%, теж непогано. 19 рівень, Сатурн 6, 300 тисяч потужності, 2%. Досить непогано. І 20 рівень, Ancient Miner 500 тисяч потужності, 6%. Загалом нам треба 337 тисяч досвіда. Якщо я не помиляюся, цей івент буде проходити до 5 лютого, тобто в нас є 5, майже 6 днів, щоб його закрити. Я, напевно, буду до 12 рівня пробувати добратися. І подивимось взагалі, що з цього вийде. Загалом я, напевно, донатити не буду, тому що не бачу таких сильних винагород, які би могли бути. Але думаю, що все-таки 3% бонуса я з цього івента собі заберу. Ну і думаю, 150 тисяч потужності на майнерах так само. Тому не забувай приєднуватися до Телеграму, не забувай підписуватися на цей YouTube канал, тому що ми розвиваємося, ми йдемо тільки вперед. Всім дякую за перегляд, ставте лайки і бувайки!